двадцять п'ять років тому зародилася перша в новітній українській історії масова громадсько-політична організація національно-демократичного спрямування «Народний рух України за перебудову». З нагоди відзначення у дві тисячі чотирнадцятому році двадцять п'ятої річниці створення цієї організації і на підтримку ініціативи громадськості першого липня Верховна Рада України прийняла постанову про відзначення двадцятип'ятиріччя створення громадсько-політичної організації «Народний рух України за перебудову». Відповідно до цієї постанови обласною державною адміністрацією затверджено ряд заходів з підготовки відзначення цієї річниці. Планом передбачено проведення в усіх містах і районах області урочистих зборів, круглих столів, конференцій, присвячених цій даті. Сьогодні ми проводимо наш день інформування, і я надаю слово вчителю історії загальноосвітньої школи номер два Комарову Сергію Володимировичу.
Події, які відбувалися у суспільстві колишнього, колишнього Радянського Союзу наприкінці вісімдесятих років минулого століття, свідчили про те, що це суспільство починало розуміти, що далі так жити неможливо. Далі такі процеси, які відбувалися до того моменту, вже не можуть йти в тому руслі, в якому вони йшли. Треба все кардинально змінювати. І той процес перебудови, який був започаткований Михайлом Горбачовим, не виправдав себе. Люди зневірилися в тому, що які процеси відбувалися і які наслідки вони давали. Провідна інтелігенція України наприкінці вісімдесятих років ХХ століття, бачачи відсутність серйозних зрушень в економічному та соціальному житті України, відставання від перебудовчих процесів, що проходили в центральних і регіонах України, на Прибалтиці, повну дискредитацію діяльності керівництва Комуністичної партії України та ка пе ер ес в цілому, зробили кроки до створення масового суспільно-політичного руху. Вже на початковому етапі перебудови повсюдно в ес ер ес ер почали з'являтися неформальні групи, об'єднання, організації, поява яких сприяла відкритій і різкій критиці правлячого режиму за безгосподарність і тоталітаризм. Виникла широка позацензурна преса, відроджуються такі форми відстояння права і свобод, як мітинги, збори, демонстрації тощо, що офіційно за Конституцією Радянського Союзу та Української Радянської Соціалістичної Республіки Неформально були заборонені. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції у вісімдесят шостому році та злочинної бездіяльності як союзного керівництва, так і республіканського, в Україні утворюються різноманітні екологічні організації. Вже тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Києві на площі перед стадіоном відбувся великий екологічний мітинг, який організувало громадське об'єднання «Спадщина», Громада, Зелений світ, Ноосфера, Зелене милосердя та Небайдужі. Подібні масові акції пройшли в інших містах України. Проте екологія була не лише єдиним напрямком діяльності неформальних організацій. Створювалися політичні клуби, просвітницькі, українознавчі організації, молодіжні та студентські об'єднання. Негативне ставлення Компартії України та Радянського Союзу до усіх громадських новоутворень обумовило їх швидку політизацію, засновану на різко негативному критичному ставленні до існуючої державно-політичної системи, національної політики центру. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Львові виникає товариство «Лева». Незважаючи на культурно-етнографічний характер цього, характер цього об'єднання, вже на початок тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року це товариство переростає у громадсько-політичну організацію. У цей же час в Києві при будинку вчених Академії наук України створюється українознавчий клуб «Спадщина», а у Київському університеті студентське об'єднання «Громада». Їхня діяльність відразу виходить за межі просвітницької та набуває політизованого характеру. Значний розголос не лише в Україні, а й за її межами отримала діяльність Українського культурознавчого клубу, що діяв у Києві. Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року створено Демократичний союз широким спектром поглядів. Там були і ліберальні демократи, і соціал-демократи, демокомуністи. У жовтні дев'яносто восьмого року відбувся установчий з'їзд Всеукраїнської організації «Зелений світ». Усіми цими процесами керували ті представники передової української інтелігенції, які до цього знаходилися або у місцях позбавлення волі, або у вигнанні. Знову з'являються і вже широко їх чути такі імена, як В'ячеслав Чорновіл, Михайло та Богдан Горів. Відновлює свою діяльність Українська гельсінська група. На Під час минулого свого виступу ми торкалися вже цієї теми. Саме на її основі у середині тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Українську гельсінську спілку, яка відіграла надзвичайно важливу роль у формуванні політичної ситуації в Україні. Вже у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого році при активному сприянні У Ге Ес відбулася масштабна політична демонстрація та політичний страйк. Наприкінці вісімдесят восьмого, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років в Україну прокотилася хвиля створення осередків шанувальників української мови. На установчій конференції одинадцятого-дванадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року у Києві Товариство української мови імені Тараса Шевченка Постало як всеукраїнська громадська спілка, що об'єднала численні організації та гуртки з метою відродити і утвердити українську мову в Україні і серед українців зарубіжжя. Члени товариства винес, високо піднесли просвітницький дух. Знову відновилися такі форми, як роботи серед громадськості, як літературні вечори, диспути, читацькі конференції. Предметом обговорення на них були твори заборонених письменників, істориків. Згуртовували вони людей і підвищували їхню свідомість, формували українську ідентичність. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Спілці письменників України створилася ініціативна група сприяння перебудові. Подібна громадська структура з'явилася вперше і в Інституті літератури імені Тараса Шевченка Академії наук Української ер ес ер. Згодом вони об'єднуються і вже тридцять першого січня вісімдесят дев'ятого року загальні збори Київської письменницької організації схвалили запропонований ініціаторами проект програми Народного руху України. До його, авторів його створення відносяться такі видатні діячі, як Іван Драч, Юрій Мушкетик, Дмитро Павличко, Борис Олійник та інші. Одразу ж після проголошення цього програмного документу їх викликають до Це Ка Компартії України, де пробують, пробують переконати у недоцільності створення такої громадської організації, як Народний рух України. Але вони стояли на своєму. І вже шістнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року в літературній Україні був опублікований повний текст цього документу, тобто програми Загальноукраїнської громадської організації Народний рух України за перебудову. До весни тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в країні складається кризова е, ситуація взагалі, і тому це була нова політична ситуація, яка різко відрізнялася від того, що була у вісімдесят п'ятому чи тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому роках. Процес демократизації, на відміну від перших років перебудови, стає справою не лише верхів, а він вже починається знизу. Це саме той процес, про який ми говоримо і зараз. Нам потрібна децентралізація, тобто не з гори отримувати вказівки і виконувати лише так, як це бачить вище керівництво держави, а і самим щось пропонувати, самим вживати заходи до вирішення якихось проблем. Іде полі... У вісімдесят дев'ятому році іде політизація громадянської свідомості, поляризація та радикалізація суспільних сил, процес утворення чисельних суспільних формувань активізується і віддзеркалює різні настрої соціальних груп радянського суспільства. З лютого по вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по всій Україні пройшли регіональні місцеві установчі конференції Народного руху України. восьмого-десятого вересня вісімдесят дев'ятого року В Києві відбувся перший установчий з'їзд Народного руху України за перебудову, проведення якого ознаменувало перехід до демократизації влади. Народний рух України за перебудову сам став по собі символом, символом перетворень всього. Він кардинально відрізнявся від тих народних рухів, які вже існували до цього часу на теренах ще тоді Радянського Союзу. Подібні організації були у Польщі, називалась вона «Солідарність», та у Литві «Саюдіс», але в них перебували здебільшого радикально налаштовані та антикомуністичні дії. Український же рух був із, із самого початку надзвичайно строкатим від ліберальних комуністів до прибічників інтегрального націоналізму. Внаслідок спільних дій рух за демо... та демократично налаштовані народні депутати Радянського Союзу від України восени вісімдесят дев'ятого року вже внесли важливі поправки до проекту закону про вибори до Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися вибори до Верховної Ради України, у результаті яких демократичний блок, в якому рух був головною силою, створив парламентську опозицію під назвою «Народна Рада». Відбулися подальша радикалізація руху та певна диференціація різних угруповань всередині самого цього громадського об'єднання. Рухівцям вдалося забезпечити більшість у низці місцевих рад Західної України. Під проводом руху велася інтенсивна боротьба за державну незалежність, відродження української нації, відтворення історії українського народу та державної, та державності. Політико-просвітницькі акції були спрямовані на популяризацію замовчуваної десятиліттями історії України, утвердження української мови як державної, демократизацію виборчої системи. Найбільш значущі акції того часу, які провів Народний рух і залучив до цього велику частину українського народу, був живий ланцюг до Дня Злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, масовий виїзд на Нікопольщину та Запоріжжя до п'ятисотліття Запорізького козацтва, масові заходи під Берестечком, Батурином, Лубнами і Хотином, студентське голодування. Серед вимог значних, першочергових цього голодування були якраз розпуск Верховної Ради, багатотисячний мітинг на центральному стадіоні міста Києва і демонстрація Хрещатиком з гаслами «Геть Масола», Кравчука. Усе це та чимало інших факторів засвідчувало поступове поширення серед мас ідей руху, їх поглиблення та радикалізацію, подальше загострення його ролі в суспільстві.
Працювали депутати <clears throat> від руху в областях у Верховній Раді Української Радянської Соціалістичної Республіки, проводили масові заходи, і саме оці всі заходи, проведені з ініціативи Народного руху, стали отим поштовхом, який призвів до того, що шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою України була ухвалена Декларація про державний суверенітет України. На другому з'їзді руху, який відбувся у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, було проголошено, що організації руху виступатимуть уже не за перебудову, а за повний демонтаж існуючої тоталітарної системи та перебудову ненасильницькими методами незалежної демократичної української держави. І тому назва Народний рух України за перебудову була змінена на просто Народний рух України. Крім того, була, на цьому з'їзді була прийнята низка документів, які мали велике значення для суспільства. Одними із них були заява про підписання союзного договору, звернення до громадян України, членів ка пе ер ес із закликом виходити із лав Компартії, гражданам України, считаючим русский язык своїм родним, із закликом підтримати боротьбу за незалежність України, до парламенту і народу України щодо ситуації в Криму проти сепаратизму та з вимогами щодо забезпечення юридичних і матеріальних гарантій повернення до Криму кримських татар. Ухвала про міжнародні відносини в Україні. Але <clears throat> заради об'єктивності слід зазначити, що рухові бракувало на той час чіткої, прозорої, наполегливої, системної зафіксованості в партійних документах, і це призводило, призводило до того, що і в русі з'являються свої течії, з'являється свій поділ, так з'являються Українська радикальна партія і Демократична партія України саме на теренах Народного руху України. Вони мали відмінності у ставленні до різних питань. Між рухом та цими й іншими новітніми демократичними партіями точилися суперечки щодо ліній, якими необхідно йти, завойовувати незалежність, суверенітет України та вирішувати інші питання, які були тоді на той час уже глобальними для українського народу. Невдалою виявилася спроба запровадження інституту асоційованого членства у Русі. Хитка коаліція партій навколо руху проіснувала до вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і фактично розпочалася в період президентської виборчої кампанії, коли Українська радикальна партія та Демократична партія України проігнорували рішення Великої Ради руху, висунули своїх кандидатів на посаду президента України у той час, як була домовленість про те, що єдиним кандидатом на посаду буде висунутий В'ячеслав Чорновіл.
Таким чином, уся історія Народного руху України нерозривно пов'язана із становленням і розвитком української незалежної держави, оскільки саме рух став колискою для багатьох сучасних державних і політичних діячів, вчених, письменників, діячів культури тощо. Народний рух України за перебудову своїм власним прикладом навчив українців відстоювати свої права, став потужним чинником формування громадянського суспільства в Україні. Рух за перебудову вважають явищем, яке дало нації крила, вогником надії українцям на повернення людської гідності, своєрідним моментом істини. Значною мірою, саме завдяки активній діяльності Народного руху України за перебудову, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна здобула свою незалежність. Дякую за увагу. Будь ласка, ваші запитання.
Немає запитань? Дякуємо за інформацію. Всім дякую за увагу.